Насамперед хочу абсолютно точно заперечити наявність окупантів на крайніх вулицях Покровська. Не знаю, хто і з якою метою таку інформацію розганяє у мережі, точніше можна припустити з великою ймовірністю, що то москалота, але це абсолютна і 100% маячня. Від лінії бойового зіткнення до крайніх південних споруд Покровська нині відстань становить від 5,5 до понад 8 кілометрів. Це якщо брати сегмент фронту від Новотроїцької і Шевченко, розташованих на південний захід від Покровська, до Дачинського, що стоїть просто на автошляху М-30 Донецьк, Покровськ, Дніпро, і далі східніше повз Лисівку, Сухий Яр і аж до Миколаївки. Власне, це є наразі обриси ділянки бойового зіткнення, по якій окупанти тиснуть безпосередньо у бік Покровська та Мирнограда. До околиць Мирнограда від лінії бойового зіткнення значно менше, близько 3 кілометрів, але слід зауважити, що забудова у Мирнограді, вона от розтягнута і саме у бік фронту, тобто до середмістя там ще понад 4,5 кілометри, але вже безпосередньо міської забудови. Всі ці відстані, ясна річ, дуже невеликі, а надто для ворожих засобів далекосяжного ураження. І, власне, саме артилерією, час до часу кабами і дронами московити цілодобово обстрілюють і Покровськ, і Мирноград.
Є мінімальний рівень, який вони підтримують завжди. Тобто і нижче цього рівня ураження не спускається. Тобто вони продовжують наносити вогневе ураження, мають на це засоби та мають боєприпаси.
З іншого боку, напередодні, коли ми працювали на позиціях наших безпілотчиків на напрямку Мирнограда, кілька разів упродовж доби в ефірі лунало попередження про ймовірність заходу у саме місто ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Якщо знаєте, приблизно тиждень тому була інформація, що у Донецьк заїхали бійці ворожого спецпідрозділу «Сеняш» і нібито саме з метою проведення глибинних диверсійно-розвідувальних дій у напрямку Покровська з Мирноградом. Але про самі от факти таких ворожих дій мені принаймні нічого не відомо. Уся війна відбувається зараз південніше Покровська з Мирноградом, і це, як і раніше, комбіновані механізовано-піхотні ворожі накати щодоби трапляється що й по півдесятка разів на добу.
Переважно це два танка, майже завжди. Перший і останній з ребом. І всередині колони були або дві, або три або БМПшки, або мотовилі, загружені піхоти повністю. Ну, в основному за лінію висаджують фіг зна де, і потім на своїх двох вони йдуть сюди.
Треба сказати, що ворожа техніка мчить на максимально можливій швидкості, не надто ховаючись просто полями, але це мало допомагає московитам. Наші безпілотні розвідники зазвичай бачать ці висування ще дуже далеко і мерщій наводять українську артилерію. Напередодні ми на власні очі спостерігали пару таких накатів із різницею 30 секунд. Пара точних влучань перетворили два ворожих броньовики на купу брухту, а от піхоту, яка розсипається полем, ховається у вирвах, норах, рівчаках, в якихось спорудах, якщо такі є, вже доводиться вираховувати і знищувати або мінометникам нашим, або тим таки дроноводам. Разом із тим, от ця схема зачепитися, сховатися, дочекатися залишків наступної такої ж групи, це, власне, те, що окупанти роблять нині по всій Донеччині, де тепер активно атакують. Від Великої Новосілки аж до Часового Яру.
Вони питаються просунутися в день, от, поховатися по норкам, по підвалам, по приміщенням.
От, ніч відсидіти, почекати знову підкріплення якогось, хтось там, хто на оттяжки підійти ближче. І знову таким чином вони по чуть-чуть, по чуть-чуть питаються проходити.
Новотроїцьке, Шевченко, Даченське, Лисівка, Сухий Яр, Промінь – це от наразі напрямки і населені пункти на Покровському-Мирноградському відтинку, де ворог тисне найпотужніший, намагається атакувати майже безперервно. Водночас українські воїни не лише стоять в обороні, а й пробують контратакувати ворога. Зокрема, у тому таки селищі Шевченко ми бачили, як український танк викотився на відстань, ну, я не знаю, метрів 15 до споруди, у якій засіла чимала група ворога, і просто прямою наводкою розстрілював схованку окупантів. Це треба мати, відверто кажучи, дуже міцний дух, аби таке робити. І врахуйте, що московити мають дуже багато не лише протитанкових засобів, а й дронів. І от вони ними намагаються вразити будь-яку рухому ціль у межах досяжності, а дістають вони, на жаль, дуже далеко. Зокрема, московитські дрони тепер залітають аж північніше Покровська автошляхом М-30 і контролюють там стратегічне перехрестя на селище Гришківка.
Плюс, плюс, побачили, дякую. FPV на оптоволокне противника.
Це йдеться про умовно тилову ділянку, відстань до якої від лінії бойового зіткнення становить наразі близько 10 кілометрів. Звичайні ж FPV-дрони окупантів летять мало не удвічі далі. З передової на Покровському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».
Ну а про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті? Вам слово.
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! Триває 1022 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 208 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 7 разів намагався штурмувати в районах населених пунктів Вовчанськ, Липці та Стариця. Успіху не мав. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 11 атак російських окупантів неподалік Петропавлівки, Колісниківки, Загризового, Глушківки та Лозової. На Лиманському напрямку ворог атакував 26 разів поблизу населених пунктів Греківка, Копанки, Надія, Зелений Гай, Макіївка, Ямполівка, Зарічне, Терни, Торське та у напрямку Дружелюбівки і Чернещини. На Краматорському напрямку відбулось 3 бойових зіткнення в районах Часового Яру, Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 10 атак неподалік Торецька, Щербинівки та Диліївки. На Покровському напрямку українські воїни відбили 53 атаки російських окупантів в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Мирноград, Новотроїцьке, Пушкіне, Лисівка, Даченське, Новий Труд, Зелене, Піщане, Покровське та Шевченко.
На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 45 атак поблизу населених пунктів Сонцівка, Старі Терни, Зоря, Курахове, Дачне та Дальнє. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили 16 атак у районах Веселого Гаю, Костянтинопільського, Розливу, Трудового, Новодарівки, Сухих Ялів, Благодатного, Макарівки. Успіху не мали. На Оріхівському напрямку противник 7 разів атакував у районах Новоандріївки та П'ятихаток. На Придніпровському напрямку російські загарбники здійснили 5 атак. Успіху не мали. Триває операція Збройних сил України у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили на Курщині 22 атаки російських загарбників. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари із застосуванням 3 ракет, а також 22 авіаційні удари, скинувши 42 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили понад 3500 обстрілів, 111 із них із реактивних систем залпового вогню. Також задіяли для ураження на території України 1600 дронів «Камікадзе». Соломія.
І, пане Андрію, що можете розказати про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що вже минула?
За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 2 пункти управління, 3 склади з боєприпасами та 1 район зосередження особового складу російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1400 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 танки, 20 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 4 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 36 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Про перебіг бойових дій і результати роботи українських захисників за добу, що минула, розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Дякую.